Від щирого серця вітаю вас з прийдешніми святами. Нехай кожен ваш новий день буде як вдалий експеримент з цікавим результатом, позитивними змінами та без побічних ефектів. Змішуйте радість, сміх та любов, а всі проблеми нехай розпадаються, як нестабільні сполуки. Нехай у вашому житті відбуваються лише позитивні реакції. Осад проблем зникне, а всі з'єднання — дружні, сімейні та професійні — будуть міцними, щасливими, як незламні сполуки. А в душі завжди кипить радість та любов, приносячи успіх у всіх дослідах. Цікавтесь наукою, вивчайте хімію, любіть, дізнавайте щось нове і отримуйте задоволення від життя та пізнання світу.